Наразі ніхто про вас не знає, і це чудово. Бути невідомим – дуже вигідна позиція. Скористайтесь цим часом, аби робити помилки, про які не почує весь світ. Вносьте корективи, усувайте вади, випробовуйте випадкові ідеї, пробуйте щось нове. Ніхто про вас не знає, тож нічого страшного, якщо ви сядете в калюжу. Чудовим прикладом тестування ідей є бродвейські шоу на малій сцені. Перш ніж вийти з виставою на сцену в Нью-Йорку, вони обкатують її в якомусь маленькому місті. Це дозволяє акторам і режисерам перевірити свою майстерність перед живою аудиторією, а потім уже виносити виставу на суд більш вимогливих театральних критиків та осіб, що формують смаки публіки. Чи хотіли б ви, аби цілий світ дивився, як ви робите щось уперше? Якщо ви ніколи раніше не виступали публічно, ви б хотіли виступити перед десятьма тисячами осіб або перед десятьма людьми. І пам'ятайте, щойно ви станете більшими і відомішими, ви неминуче будете брати на себе менше ризиків. Коли до вас прийде успіх, з'явиться певний тиск таких факторів, як передбачуваність і стабільність, тож ви станете більш консервативними. Згодом, коли ви відчуєте, як кожну вашу дію розглядатимуть наче під мікроскопом, ви будете сумувати за тими часами, коли ніхто ще про вас не знав. Тому зараз саме час брати на себе ризики і не боятися, що можете сісти в калюжу.